Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю в ефірі канал «Хлопці з лісу». І сьогодні в нас чергова рубрика «Українське спорядження». Точніше як, українсько-єврейське спорядження. Сьогодні ми будемо говорити про систему, яка переносить вагу вашого бронежилета зі спини на пояс від компанії Marom Dolphin. Але чому це українське спорядження? Тому що нашу країну широко із цим спорядженням познайомила українська компанія «Балістика», яка робить платформу, за допомогою якої це все чудо кріпиться в один єдиний механізм. І сьогодні ми про це з вами трохи поговоримо. Але перш ніж ми почнемо, ми хочемо сказати, що після скільки років нашому каналу? Після 7 років існування нашого каналу ми дійшли до такої штуки, як спонсорство на Ютубі. Тому, якщо ви хочете поофірувати нам якихось кілька гривень, але не хочете зв'язуватися з такими платформами, як Патреон, скажімо, то можна це зробити тепер напряму на самому Ютубі за допомогою кнопки, яка є під цим відео. В нас наразі є два рівня спонсорства, може, з часом їх з'явиться більше. Для наших спонсорів ми будемо публікувати контент, який ми робимо, він буде з'являтися для них спочатку, і з часом ми плануємо робити невеликі матеріали, які будуть тільки для наших спонсорів. В першу чергу ми хочемо зараз подякувати тим, хто підписаний на нас в якості спонсора із попереднього відео, а також подякувати усім тим добрим людям, які нас підтримують уже тривалий час на Патреоні, а також пожертвуваннями на карточки українських банків, які ми постійно завтикуємо додавати в опис до відео. Але є кілька прекрасних людей, які все одно шукають десь під нашими старими відео ці реквізити і все одно кожного місяця закидують по кілька копійок для того, щоб у нас не спадали штани. В машині іноді траплялася солярка, і резина була не дуже лисою, за що ми вам гречно дякуємо. Познайомився я із цією системою десь, мабуть, минулої зими, наприкінці 24-го року або в перших числах 25-го року. Я читав про неї в інтернеті, а потім побачив в одного бійця 14-го полку СБС. У нас була з ними спільна задача із цими джентльменами, і там, коли, скажімо так, в перекурі <laughs> між роботою я підійшов до нього і запитав: друже, що це таке, як воно функціонує. На той момент він сказав, що він замовляв її безпосередньо в Ізраїлі, і, ну, вона йому сподобалася, вона дає йому можливість Пошкодувати трохи свою спину і перенести в основну вагу бронежилета на ноги. А у мене тоді якраз адово-адово боліла спина, ну настільки, що на одну задачу я навіть поїхав без бронеплит, чисто у балістичному захисті, бо я вже не вивозив, доводилося лікуватися. Ну, слава Богу, все більш-менш пройшло, але тим не менше глобальна проблема залишилася. І ми дізналися, що Балістика, виявляється, займається постачанням цієї системи в Україну із українськими елементами, про які ми вам покажемо далі, покажемо, як це все кріпиться. І ми вирішили його придбати. Балістика нам зробила офігенну знижку. Взагалі мені подобається цей бренд і досить немало уже спорядження у нас від цього виробника. Зрештою, як і ще кількох інших українських. Це те спорядження, за яке реально не стидно. І десь із зими 25-го року я почав активно використовувати, ну, тупо в 98% задач, на які я їздив, я брав собі до бронежилета оцю от систему для того, щоб трошки пошкодувати свою спину. Відповідно, через трохи менше ніж рік часу у мене вже склалося своє, але все-таки суб'єктивне бачення цієї системи. Тому про те, як вона встановлюється, для чого вона, як це функціонує і про висновки ми з вами зараз і поговоримо. Якщо компанія Балістика в Україні представлення не потребує, то про Marom Dolphin кілька слів сказати все ж таки варто. Це компанія, яка працює в Ізраїлі уже порядка 30 років і займається виготовленням різного спорядження та обладнання для армії. Тут і бронежилети, і бронеплити, м'який балістичний захист, шоломи, інші аксесуари та спорядження для війська. Також ця компанія займається виробництвом наземних роботизованих комплексів та отих от кумедних моторизованих кравчучок, з яких ми всі разом з вами сміялися до повномасштабки, хоча зараз це вже виглядає не так смішно. Доволі суттєву увагу вони приділили розробці системи переносу ваги. Якщо у нас, як ми сьогодні бачимо, вона застосовується здебільшого для того, щоб перенести вагу бронежилета зі спини на таз, то компанія Marom Dolphin розширила суттєво горизонти застосування цієї технології. Концепція передбачає не тільки перенесення ваги бронежилета, але і носіння рюкзаків на спеціальних платформах та навіть під'єднання до військовослужбовців через цей модуль наземних роботизованих комплексів, як би це дивно не виглядало. Конструкція складається в нас із кількох елементів. Перший елемент – це платформа, яка кріпиться у нас до пояса. Кріпиться вона за допомогою 6 строп молі. Тобто так, усе навантаження бронежилета, воно тримається до пояса за допомогою строп молі, що ще раз доводить, що система молі вона є простою, але водночас і надійною. В мене за майже рік експлуатації нічого тут не розплилося, нічого не попустилося. Спереду у нас знаходиться саме кріплення, і поруч із ним ще дві платформи Ще, скажімо так, два слоти, на які можна почепити два невеликі підсумки, наприклад, підсумки під автоматні магазини. Но я особисто ніколи сюди їх не чіпляв. Матеріал, з якого зроблена платформа, це кордура. Хоча на сайті я рився і там було вказано нейлон. Можливо, щось змінилося за цей час, оскільки я купував, як я вже казав, майже рік тому, і може змінилися матеріали. Хоча, як на мене, на практиці якоїсь критичної різниці, думаю, в цьому немає. Пластикова фурнітура, вона кріпиться до платформи за допомогою чотирьох отаких от болтів. В принципі, вам відкручувати їх немає сенсу. Другий елемент. Другий елемент. Та блін. Другий елемент. Другий елемент, який носить кумедну для мене <laughs> чомусь назву кукумбер. От, ну, я не знаю, чому вони називають це кукумбер. Ну, кукумбер так кукумбер. До речі, він в ідеалі рівний, це от за мій сколіоз його так от викривив за стільки місяців носіння. Другий елемент в нас кріпиться безпосередньо до бронежилета. Між собою вони з'єднуються за допомогою ось такого от кріплення защолки, яке має поворотний механізм, що не сковує рухи користувача під час якихось там, я не знаю, виконання вправ, пересувань, визирання із-за кутів і так далі. Тобто воно не сковує. До речі, в моєму бронежилеті, в якому штатно передбачена система розвантаження ваги із спини на ноги, цього поворотного механізму не було. Воно просто вставлялося в РПС-ку. <laughs> Кукумбер, він кріпиться до пластикової фурнітури за допомогою трьох болтів. От їх, можливо, вам доведеться розкручувати, якщо вам треба буде поставити його іншим боком, оскільки він має велкро з одного боку гостру, з іншого боку м'яку. І мені здається, коли я встановлював, я якраз міняв місцями, оскільки в мене в бронежилеті вони розташовані інакше. Для того, щоб корисний простір у вас на поясі не втрачався за рахунок цього кріплення, цю систему можна доукомплектувати третім елементом, який фіксується за допомогою такого цікавого кріплення прямо на кріплення самої системи. Є можливість встановити платформу на 4 молі або на 2 молі. Я вирішив брати по максимуму і поставив собі на 4. Хоча з часом зрозумів, що мені цілком вистачило би і на 2. Тим паче, що сюди я ніяких підсумків не вішав, оскільки вони мені заважають їздити в автомобілі. Звісно, можна потягнути за ось цей от мотузок, і система в нас, ця платформа, а не система, в нас від'єднується. Відповідно, можна її знімати, щоб нам підсумок, який ззаду, не заважав машині. Но мені лінь це робити кожен раз, тому я там нічого не ношу. У мене і так на поясі купа всякого барахла, і носити зайві якісь кілограми на собі мені не хочеться. Кріпити будемо його на пояс Черсел, теж від балістики. Він у мене теж вже досить давно. Огляд на нього шукайте за посиланням. Отже, тут у нас 6 клітинок молі, на які ми можемо закріпити її. Тут 6 строп, відповідно, усе логічно, усе просто. Ось таким чином воно виглядає в нас закріпленим на поясі. Тобто ми маємо місце тут і тут, якщо хочемо щось поставити, або можемо закрити це все платформою, чи такою, чи вущою, щоб мати і ці два, і тут один, наприклад, там магазин, чи аптечку, чи що ви там носите в себе за спиною, або не носите нічого. Тепер вставимо верхню частину в бронежилет. Слід зазначити, що воно буде працювати лише при умові, якщо у вас є доступ до плити знизу, або якщо у вас передбачено в бронежилеті штатне місце для встановлення такого чи подібного модулю. В моєму випадку таке місце передбачене. Тут у нас знаходиться велкро всередині, і тільки я почну його засовувати, воно одразу з'єднається і заштовхати його на потрібну висоту буде дуже складно. Тому помічним буде вставити туди шматок картонки, для того, щоб між велкро, до якої буде кріпитися у нас оця панель, була картонка, а потім картонку витягнути, і вони собі нормально там зафіксуються. Це вам зекономить час, нерви і зусилля. Вставляємо таким от десь чином, я думаю, цієї глибини буде цілком достатньо, якщо щось потім собі підрегулюю. І витягуємо картонку. Все, вона зафіксувалася, і вже її звідтам витягнути, ну, скажімо так, без додавання суттєвих зусиль буде складно. Одягнемо це все на себе. Спочатку підганяємо і одягаємо пояс, потім одягаємо горжет. Ну, все-таки на війні можна зустріти немало уламків, тому чим більша площа м'якого захисту, тим краще. І в кінці сам бронежилет. Зараз бронежилет у мене висить на плечах, і вся його маса тисне мені на плечі і на хребет. Для того, щоб розвантажити його, нам треба застібнути ось це от кріплення. І тепер, коли бронежилет у нас ззаду тримається на поясі, ми застібаємо бокові камербанди. І таким чином у нас зараз основна маса тепер тисне мені уже не на плечі, а тисне сюди ось на ноги. Якщо після того, як ви приєднали бронежилет до пояса, у вас передня плита знаходиться суттєво нижче, ніж задня плита, то пограйтеся із місцем кріплення камербандів. Якщо вони у вас не на велкро, а на фіксованих замках, то, можливо, попробуйте поробити маніпуляції із регулюванням плечових лямок, трошки їх зменшити, щоб підняти передню плиту. Роз'єднується це кріплення так само легко, як і з'єднується, за допомогою натискання одного пальця. Як на мене, це дуже зручно, оскільки бувають ситуації, наприклад, треба їхати в бронежилеті в автомобілі. І коли В мене кріплення з'єднано, то передня плита починає мені впиратися в підборіддя, коли я сиджу. І це незручно. Тому є сенс розстібнути, воно собі нормально лягає і можна комфортно більш-менш їхати. Або якщо з якихось причин ви не змогли там, ну я не знаю, у вас проблеми з дрібною моторикою пальців, чи ви не дотягнулися, не роз'єднали, але ви сіли швидко в машину, в принципі, можна розстібнути камербанди спереду, передня плита тоді у вас трохи опуститься і вам не буде воно тиснути в підборіддя. Але це мій суб'єктивний досвід і не факт, що у вас воно буде все так само. Коли ми одягаємо цю систему, у нас вага всього нашого спорядження, саме бронежилета, якщо на ньому є рюкзак, то є рюкзака, вона в нас переходить із спини на таз, на ноги. У цьому є з одного боку, звісно, величезний плюс, тому що хребет болить реально менше. З іншого боку, є мінус, оскільки з часом відчувається, що починають більше боліти ноги. І тут уже питання, що вам більш доцільніше. Я знаю немало бійців, військовослужбовців, які не носять взагалі РПСки, тому що вони <laughs> практично не можуть у них рухатися, воно їм передавлює ноги, як би вони їх не регулювали, і використовувати їх неможливо. Тому таким людям таке спорядження, я думаю, не підійде. В мене також бували випадки, коли я десь промахувався із регулюванням, особливо це в період, коли холодно, ти там їдеш по дорозі, і в тебе там <laughs> один набір одягу на тобі, потім ти приїхав в район, де тобі треба працювати, ти одягаєшся, одягаєш спорядження, часу на те, щоб його регулювати, не завжди є, і ти одягаєш як є. І з часом там проходить якась там годинка, друга, ти розумієш, що трошки воно затісно і починає боліти ноги. Но якось я вирішив минулої весни, напевно, не одягати взагалі цей пояс, одягнув я просто бронежилет на себе накинув, посидів я у ньому на роботі кілька годинок, походив, і я зрозумів, що взагалі не то пальто. Нехай мене краще болять ноги, аніж мене буде боліти хребет, оскільки спина болить набагато відчутніше в бронежилеті, ніж коли мене від перенавантаження, від перевтоми болять ноги із цією системою. Але це мій суб'єктивний досвід. Тому я не буду всім кричати, що це прям супер імба, вона і не має мінусів, це убер-споряга, екзоскелет, там, ну, це нікому не в докір. Просто це моя суб'єктивна думка. Чи буду я далі його носити? Так, буду. Чи вважаю я це придбання доречним? Так, вважаю. А ви висновки, в принципі, робіть кожен самостійно. І яке вам спорядження більше до снаги.
Висновок короткий. Так, воно дійсно розвантажує спину, але воно завантажує таз і ноги. Тому приймайте вибір, що вам шкода менше. Мені, наприклад, менше шкода ноги, більше шкода свою не так, не дуже уже здорову спину. Якось воно виходить так. Що ж, з вами були хлопці з лісу. Дякуємо вам за перегляд. Дякуємо воїнам за те, що тримають фронт. Що ж, до нових зустрічей. Бережіть себе.